Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. Ранок та день у Києві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 7 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 10 градусів та до плюс 1 вночі. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс 6 до 0 градусів, а вночі від мінус 2 до мінус 1. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 1 градуса та до мінус 1 градуса вночі. У Харкові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 2 градусів та від плюс 1 до мінус 1 вночі. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс 8 до плюс 1 градуса вдень та вночі від мінус 2 до 0. Хмари, що вкривали небо у Луганську вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. З самого ранку небо в Одесі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Херсонській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 3 градусів та до плюс 1 вночі. Вдень і ввечері небо у Запоріжжі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не очікується.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 3 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 13 градусів та до плюс 6 вночі. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Без дощу. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 12 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На Буковині денна температура буде від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 17 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 12. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 7. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Без дощу. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Опадів не передбачається. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 9 до плюс 3 градусів вдень та від 0 до плюс 1 вночі. Хмари у Кропивницькому сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися, без дощу. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 3 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода. Без опадів.
У Черкаській області денна температура буде плюс 4 градуси та вночі від плюс 1 до плюс 3. Небо у Черкасах буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 3 градусів, а вночі до нуля. Вранці у Дніпрі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 6 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. У давнину вірили, що дивитись ввечері на небо у цей день не варто. Побачена зірка, що падає, може означати важку хворобу. Перший раз у році можна побачити купчасті хмари. Сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає будувати гніздо. Люди живуть очікуванням тепла, але зима ще нагадує про себе раптовими морозами. Яка погода у цей день, такому і літу бути. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.